Посли Європейського Союзу затвердили новий пакет санкцій проти Росії. Офіційно це рішення ухвалять 18 липня на засіданні Ради Європейського Союзу. Верховний представник Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що цей пакет є одним з найжорсткіших. Санкції торкнуться 105 кораблів російського тіньового флоту та їхніх пособників. Також обмежать доступ російських банків до фінансування. Під заборону потраплять трубопроводи «Північний потік». Буде знижено верхню межу цін на нафту. Європейський Союз посилить тиск на військову промисловість Росії. Під санкції потраплять китайські банки, які допомагають обходити обмеження, заблокують експорт технологій для безпілотників. Санкції торкнуться нафтопереробного заводу «Роснефті» в Індії. Також під санкції підпадуть ті, хто індоктринує українських дітей. Офіс президента України розкрив додаткові деталі. Заборонять транзакції щодо Nord Stream 1 і 2. Встановлять ціновий ліміт на російську нафту. Повністю заборонять імпорт нафтопродуктів з російської нафти. Під санкції підпадуть Російський фонд прямих інвестицій та 22 російські банки. Також санкції торкнуться компаній, що підтримують військово-промисловий комплекс Росії. Ці заходи покликані підвищити витрати для Росії, щоб припинення агресії стало єдиним шляхом для Москви.